Всім привіт! Ну що, в мене новий житель. Звати її Манька. Ось це бабуся мого султана. Козі вісім років. Коза коротковуха, коза рогата, коза велика, гарна. Що будемо з нею далі робити, ще не знаю. Але хай поки що живе. Коза того року не залишилась плідна. Коза цього року недійна. Коза трошки зажирівша. Ось така вона. І у нас, в принципі, Манька, повернись другою стороною. У нас, в принципі, ось таке вим'я. Да, ось вона така. Копита вроді би нормальні. Шерсть гарно блискуча. Я її трошки пізніше проглистую, тому що я її поки що боюся, вона б'ється. Хай трошки до мене привикне. Буде стояти вона, в принципі, з сніжинкою. Думаю, вони одна з одною битись не будуть. В принципі, подивимося, що будемо далі робити. Будемо працювати над її плідністю восені і будемо її покривати. А, Манька, я тобі хлопчика приведу потім, да. У мене хлопчики є. Не бійся, будеш хороша козочка. Я тут буду постійно, да. І годувати тебе буду, да. І годувати. Ось такі в нас рожища. Всім па-па, до нових зустрічей.